Жив був у лісі маленький їжачок Тимко. Він був дуже допитливий і жвавий, але мав одну проблему – завжди кудись поспішав. Через це він часто забував важливі слова, які допомагали правильно висловлюватися. Одного ранку Тимко вибіг із свого будиночка, щоб зустрітися із друзями, і почав їх кликати. Білочко, що ти робиш? Ти сховала горішки дупло? Зайчику, ти сидиш великим листком? Сороко, куди ти летиш? Ти поклала грибочок камінь? Друзі здивовано дивилися на Тимка і не розуміли, що він хотів їх запитати. Тимку, ти знов забув про маленькі слова, сказала білочка Соня. Карр, без них зовсім не зрозуміло, про що ти говориш, додала сорока Каркара. Якщо не казати правильно, можна наробити плутанини, підморгнув зайчик Стрибко. Їжачок засмутився. Він дуже хотів, щоб друзі його розуміли. Що ж мені робити? Як навчитися правильно говорити? І тут із-за великого дуба з'явилася мудра сова Марта. Вона чула розмову друзів і вирішила допомогти. Тимку, ти просто забуваєш дуже важливі чарівні маленькі слова. У, на, за, з, під. Вони допомагають правильно будувати речення. Якщо хочеш навчитися, вирушай у мандрівку лісом і уважно слухай, як говорять твої друзі. Тимко радісно закивав головою. Я вирушаю в подорож, щоб дізнатися про маленькі чарівні слова. І він побіг стежкою, щоб зустрітися з друзями та навчитися говорити правильно. Іде Тимко, іде і бачить, на гілці старого дуба сидить білочка Соня. Вона тримала в лапках горішок і весело гризла його. Соню, а що ти робиш? Запитав їжачок. Я зібрала горішки і жолуді та складаю їх у дупло на зиму, відповіла білочка.
Тимко зазирнув у дупло. Там уже лежало багато смачних запасів. Яка ти молодець, Соня! Ти все ховаєш у дупло, щоб узимку було що їсти. Їжачок побіг далі. Раптом він побачив сороку Каркару, яка несла у дзьобі великий гриб. Сороко, куди ти летиш? Запитав Тимко. Кар! Я сховаю цей грибочок за камінь, щоб потім з'їсти, відповіла сорока і поклала гриб за великий камінь. Тимко усміхнувся і подумав, от яка хитра Каркара. Усі роблять запаси на зиму. Тимко підійшов до річки і побачив на містку під великим листком зайчика Стрибка. Стрибко, що ти тут робиш? Я сховався під великим листком від сонця. Тут прохолодно, сказав зайчик. Тимко теж вирішив посидіти під листком і трохи відпочити. Сонечко почало ховатися за ліс. Їжачок зрозумів, що час повертатися додому. До побачення, друзі! Весело попрощався Тимко і побіг у свій будиночок. Мама чекала його з вечерею і ніжно сказала: «Де ти був, синочку?» Я гуляв лісом, розмовляв з друзями і навчився, як правильно казати слова у, з, на, під, за. Який ти молодець, усміхнулася мама. З того часу Тимко став справжнім знавцем чарівних маленьких слів і ніколи їх не плутав.